Роальд Даль. Відьми. На кухні. Пора, вигукнула бабуся. Настала ця велична мить. Ти готовий, дорогенький? Була рівно сьома тридцять. Бруно в мисці доїдав уже четвертий банан. Заждіть, попросив він. Ще пару шматочків. Ні, відрізала бабуся. Ми мусимо йти. Вона забрала його з миски і доволі міцно стиснула в долоні. Видно, що вона страшенно хвилювалася. Я ще ніколи її такою не бачив. Я знову покладу вас обох у сумочку, сказала вона, але не застібатиму її. Спочатку вона поклала в сумку Бруно. Я чекав, притискаючи до грудей флакончик. Тепер ти, звеліла бабуся. Вона взяла мене в руки і поцілувала в носик. Удачі тобі, мій дорогенький. О, до речі, ти пам'ятаєш, що в тебе є хвостик? Що? Перепитав я. Хвостик, довгий закручений хвостик. О, я щось про це навіть не подумав, визнав я. Господи, я і справді маю хвостик. Тепер я його бачу, і я можу ним рухати. Цікава штукенця, правда? Я згадала про нього, бо він може знадобитися, коли ти лазитимеш вгору на кухні, сказала бабуся. Ти можеш обвитися хвостиком за якийсь предмет і повиснути на ньому, а ще можеш на ньому розгойдуватись і спускатися на землю з висоти. Шкода, що я про це раніше не подумав, зітхнув я. Міг би трохи потренуватися. Тепер уже запізно, сказала бабуся. Ми мусимо йти. Вона поклала мене в сумку, де вже сидів Бруно, і я відразу пірнув у свою улюблену бічну кишеньку, звідки міг витикати голову і бачити, що діється довкола. Бабуся взяла ціпок, вийшла в коридор і попрямувала до ліфта. Натиснула кнопку, ліфт під'їхав, і ми зайшли. У ліфті не було нікого. Послухай-но, сказала бабуся, я не зможу з тобою розмовляти в їдальні, бо люди подумають, що я здуріла і балакаю зі своєю сумкою. Ліфт спустився на перший поверх і зупинився, трохи смикнувшись. Бабуся вийшла, перейшла через вестибюль і зайшла в їдальню. Це була величезна зала з золотими прикрасами на стелі і великими дзеркалами довкола стін. Постійні мешканці готелю мали свої зарезервовані столи, і більшість з них уже сиділи і вечеряли.
Довкола бігали офіціанти, розносячи тарелі й блюда. Наш невеличкий столик стояв десь посередині зали під правою стіною. Бабуся зайняла своє місце. Визирнувши з сумки, я побачив у самому центрі зали два довжелезні столи, за якими ще нікого не було. На кожному з них стояла вставлена в срібну підставку табличка з написом «Зарезервовано для членів К Т З Ж П Д». Бабуся теж звернула увагу на ті столи, але не зронила ані слова. Вона розгорнула свою серветку й накрила нею сумку, яку тримала на колінах. Далі запхала руку під серветку й обережно вийняла мене з сумки. Тримаючи мене, накритого серветкою, біля свого обличчя, вона прошепотіла. «Зараз я покладу тебе на підлогу під стіл. Скатертина стола сягає майже до підлоги, тож тебе ніхто не побачить. Пляшечка з тобою?» «Так», – пошепки підтвердив я. «Я готовий, бабусю». Тут біля нашого столу зупинився офіціант у чорному костюмі. Я бачив з-під серветки його ноги, а коли почув голос, одразу впізнав, хто це. Офіціанта звали Вільямом. «Добрий вечір, мадам», – привітався він з бабусею. «А де ж наш маленький джентльмен?» «О, він не дуже добре почувається», – відповіла бабуся. «Залишився в номері». «Дуже прикро це чути», – сказав Вільям. «Сьогодні на перше суп із зеленого горошку, а друге на вибір – запечене філе камбали або печення з баранини». Е, «Попрошу гороховий суп і баранину», – замовила бабуся. «Але не кваптеся, Вільяме, я сьогодні нікуди не поспішаю. До речі, принесіть мені спочатку чарочку хересу». «Звичайно, мадам», – відповів Вільям і пішов далі. Бабуся вдала, ніби в неї щось випало з рук. Вона нахилилася і випустила мене з-під серветки під стіл. «Біжи, дорогенький, біжи!» – прошепотіла вона і випросталася на стільці. Тепер усе залежало від мене. Я стояв, стискаючи флакончик. Я добре знав, де розташовані двері до кухні, однак, щоб до них добігти, треба було оббігти половину величезної їдальні. «Вперед!» – подумав я і блискавкою метнувся з-під стола до стіни. Не мав жодного наміру затримуватися серед їдальні. Це було б занадто ризиковано. Я вирішив триматися якомога ближче до плінтуса і таким чином добігти до самих кухонних дверей.
Я побіг. Ох, як я летів! Не думаю, що хтось мене бачив. Усі були зосереджені на своїх стравах. Залишалося одне небезпечне місце. Щоб досягти кухонних дверей, я мусив перебігти через головний вхід до їдальні. Та щойно я намірився це зробити, як у їдальню посунув цілий натовп жінок. Я притиснувся до стіни, не випускаючи з лап флакончика. Спочатку я бачив тільки туфлі й щиколотки тих дам, та коли глянув трохи вгору, відразу збагнув, що це були відьми. Я дочекався, поки всі пройшли, і кинувся до кухонних дверей. Туди саме заходив якийсь офіціант. Я прослизнув услід за ним і заховався за великим баком для сміття. Кілька хвилин я просидів там, прислухаючись до голосних розмов і гамору. Правду кажучи, я ніколи не думав, що кухня таке пекельне місце. Який шум, а пара, а брязкіт каструлі баняків, і ці вигуки кухарів, і офіціанти, які вбігають з їдальні і кричать кухарям, які страви щойно замовили. Чотири супи, дві баранини і дві риби для двадцять восьмого столу, три яблучні пироги і два полуничних морозива для номера сімнадцять. І все це не припинялося ні на хвилину. Над моєю головою стирчала ручка сміттєвого бака. Стискаючи в лапах флакончик, я підстрибнув, зробив у повітрі сальто морталі й ухопився за ручку кінчиком хвоста. Повиснувши вниз головою, я погойдувався на своєму хвості. Це було надзвичайно. Я подумав, що, мабуть, саме так почувається акробат, розгойдуючись на трапеції високо під куполом цирку. Але в порівнянні з акробатом, який на своїй трапеції міг крутитися лише вперед-назад, моя чудесна трапеція, тобто мій хвіст, могла гойдатися в будь-якому напрямку. А що, подумалось мені, можливо, колись я і справді стану мишею-акробатом. Тут на кухню зайшов офіціант з тарілкою в руці і голосно сказав: «Та стара карга за чотирнадцятим столом каже, що м'ясо затверде, вимагає іншу порцію». «Дай мені її тарілку», – звелів один з кухарів. Я зістрибнув на підлогу і визирнув з-за бачка. Кухар скинув з тарілки шматок м'яса, поклав туди інший і гукнув до товаришів: «Нумо, хлопці, додайте їй трохи підливки». Він підійшов з тарілкою до кожного, хто був на кухні, і знаєте, що вони зробили? Кожен із присутніх плюнув у тарілку старої карги. «Побачимо, як їй тепер смакуватиме», – засміявся кухар, віддаючи тарілку офіціантові.
Тут таки увійшов ще один офіціант і гукнув: «Уся група з К Т З Ж П Д замовила суп!» Ось тут я зосередився і нашорошив вуха. Не смів пропустити жодного слова. Щоб краще все бачити, я ще трошки висунувся з-за бачка. Чоловік у високому білому ковпаку, мабуть, шеф-кухар, крикнув: «Налийте суп для тої великої групи у найбільшу срібну супницю!» І тут таки на дерев'яну лавку, що тяглася уздовж усієї протилежної стіни, поставили величезну срібну посудину. Отже, суп для відьом наллють у цю супницю, подумав я. Тепер мені треба якось вилити в неї зілля з мого флакончика. Я помітив, що високо під стелею, просто над лавкою, де стояла супниця, була довга полиця, заставлена каструлями і сковорідками. Якби мені вдалося зібратися на ту полицю, подумав я, справу було б зроблено. Я опинився просто над срібною супницею. Але для цього треба було перебігти через усю кухню і для початку забратися на середню полицю. І тут мені сяйнула чудова думка. Я знову підстрибнув, зачепився хвостом за ручку сміттєвого бачка і почав розгойдуватись, злітаючи щораз вище й вище. У моїй пам'яті зринув образ повітряного акробата з цирку, куди ми ходили минулого Великодня. Той акробат розгойдувався на своїй трапеції дедалі вище, вище й вище, а тоді випустив її з рук і злетів у повітря. Отак і я у певний момент, у найвищій точці свого розгойдування, відірвав хвоста від ручки і перелетів через усю кухню, зробивши м'яку посадку на середній полиці. Ух, їй-богу, подумав я, на які ж то чудернацькі штучки здатна звичайна мишка, а я ж лише початківець. Ніхто мене не побачив. Усі були надто заклопотані своїми каструлями і сковорідками. З середньої полиці я видряпався вгору по водопровідній трубі, і ось я вже на найвищій полиці під самою стелею, заховане за всіляким кухонним начинням. Я був упевнений, що тут мене ніхто не помітить. Це була розкішна позиція. Порожня срібна супниця була просто піді мною. Я поставив флакончик на полицю, відкрутив кришечку, наблизився до краєчка полиці і вилив усе, що було у флакончику, у срібну супницю.
Невдовзі один з кухарів підійшов до супниці з гігантською каструлякою паруючого горохового супу і вилив її туди ж. Він накрив супницю покришкою і голосно крикнув: «Суп для великої групи готовий! Можна нести!» Зразу підбіг офіціант і поніс срібну супницю в їдальню. Мені це вдалося! Тепер, навіть якщо я ніколи не доберуся живим до бабусі, відьми все одно отримають свої дози мишороба. Я заховав порожній флакончик за якоюсь каструлею і рушив назад. Рухатись без пляшечки мені було набагато легше. Я дедалі частіше почав користатися власним хвостом. Розгойдавшись на руці однієї риночки, перелітав до іншої. Внизу піді мною метушилися кухарі й офіціанти, парували чайники, булькали каструлі, кипіли баняки, а я собі думав. Оце життя! Як же ж цікаво бути мишею й робити такі дивовижні трюки! Врешті я так захопився гойданням на хвості, що абсолютно забув, що для мене може бути смертельним будь-який випадково кинутий вгору погляд. Все сталося так блискавично, що я просто не мав часу десь зачаїтися. Я лише почув лиховісний чоловічий крик: «Миша! Гляньте на ту брудну наглючу мишу!» Я ще встиг помітити внизу чоловіка в білому одязі й високому білому ковпаку, а тоді зблиснуло лезо кухарського ножа, що кулею просвистів у повітрі, і мене опік біль. Ніж зачепив мій хвіст. Я стрімголов полетів униз. Падаючи, я вже знав, що сталося. Я знав, що мені відрізано кінчик хвоста, і що я зараз торохнуся з усього маху на підлогу, і на мене накинуться усі присутні на кухні. «Миша!» – кричали вони. «Миша! Миша! Швидше її ловіть!» Я буцнувся об підлогу, підстрибнув і кинувся тікати. Мене оточували великі чорні черевики, що робили губ, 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 а я намагався ухилитися і біг, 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 звиваючись і вивертаючись, кружляючи й роблячи немислимі зигзаги. «Хапайте її! Бийте! Розчавіть її!» Вся підлога аж кишіла від чорних черевиків, що люто намагалися мене розтоптати. І тоді, в цілковитому відчаї, прагнучи знайти хоч якийсь сховок, я, навіть не усвідомлюючи, що роблю, заскочив у штанку якогось кухаря і вчепився йому за шкарпетку. «Гей!» – закричав кухар. «Матері її ковинька! Вона заскочила мені в штани! Хлопці, зачекайте, тепер вона не втече!»
Його руки почали лупасити по холощах штанів, і тепер, щоб не загинути, мені доводилося бути по-справжньому спритним. Я не мав великого вибору, крім того, щоб лізти далі вгору. Чіпляючись кіхтиками за волохату ногу такого чоловіка, я подерся вгору, вище й вище, аж до стегна. «Трясця її матері!» – заволав чолов'яга. «Вона лізе вгору, прямо по нозі!» Я чув, як інші кухарі вибухнули реготом, але мені, мушу сказати, було не до сміху. Я рятувався від вірної смерті. Мій кухар лупасив руками по нозі і підстрибував, наче в нього під ногами було розпечені цеглини. А я дерся вгору, ледве ухиляючись від ляпасів, і раптом сягнув самого верху штанів, звідки не було ніякого виходу. «Рятуйте! На поміч! Рятуйте!» – репетував кухар. «Вона вже в моїх трусах! Гасає в моїх трусах, чорти б її побрали! Заберіть її! Поможіть хто-небудь забрати її звідси!» «Скидай свої штани, йолопе!» – крикнув йому хтось. «Опусти їх вниз, і тоді ми її впіймаємо». Я опинився посередині штанів, у тому місці, де сходяться дві штанки. Там було темно і парко. Я розумів, що мені не можна зупинятися. Метнувся далі й опинився у верхній частині другої штанки. Зісковзнув униз, наче змащена маслом блискавка, вискочив із штанів. А очманілий кухар продовжував репетувати. «Вона в моїх штанях! Заберіть її! Хто-небудь, будь ласка, заберіть її, поки вона мене не вкусила!» Я кинув поглядом на кухарів, що оточили бідолаху, і реготали, як навіжені, але ніхто з них не помітив, як маленька руда мишка кулею майнула по підлозі і заскочила в мішок з картоплею. Заховавшись глибоко під брудними картоплинами, я нарешті перевів подих. Кухар, мабуть, почав таки скидати з себе штани, бо всі закричали: «Її там немає! Немає в тебе мишки, хіба що в голові, бовдере!» «Вона там була, клянуся, що була!» – крикнув кухар у відповідь. «Ви ніколи не мали миші в штанах, то й не знаєте, який це жах!» Те, що така крихітна істотка, як я, змогла викликати такий переполох серед цілої купи дорослих чоловіків, мене надзвичайно потішило. Незважаючи на дошкульний біль у хвості, я не міг стримати щасливої усмішки. На деякий час я зачаївся в мішку з картоплею, аж поки переконався, що кухарі про мене вже забули. І лише тоді я вибрався з-під картоплі і обережно виглянув з мішка. На кухні звично метушилися і бігали туди-сюди кухарі й офіціанти. Ось зайшов той офіціант, який приносив тарілку з твердим м'ясом. «Гей, хлопці!» – крикнув він. Я спитав стару каргу, чи нове м'ясо було краще, і вона в захваті сказала, що цей кусень їй аж у роті танув.
Треба було якнайшвидше вибиратися з тієї кухні і вертатися до бабусі. Для цього належало стрімко промайнути кухнею до дверей і нюркнути у двері за спиною офіціанта. Я сидів і чекав слушного моменту. Хвіст болів страшенно. Я спробував його оглянути. Кухар відчекрижив мені добрих п'ять сантиметрів, і хвіст дуже кривавив. І враз я зауважив офіціанта, що збирався виходити, несучи цілу гору тарілок з рожевим морозивом. Він підійшов до дверей і, вміло балансуючи, штовхнув їх плечем. Я вистрибнув з мішка, перетнув зі швидкістю світла цілу кухню і влетів у їдальню, не зупиняючись, доки не опинився під бабусиним столом. Як же приємно було побачити знову її старомодні чорні черевички з ремінцями і гудзиками. Я видряпався вгору по її нозі і опинився в неї на колінах. «Привіт, бабусю!» – прошепотів я. «Я повернувся! Мені все вдалося! Я вилив усе в їхній суп!» Вона погладила мене. «Ну, ти й молодець, мій дорогенький», – похвалила вона мене пошепки. «Ти просто неймовірний молодець. Вони якраз почали їсти свій суп». Зненацька вона відсмикнула руку. «А, ти весь в крові!» – схвильовано прошепотіла вона. «Що сталося з тобою, любий?» «Один з кухарів притяв мені хвоста», – пояснив я пошепки. «Страшенно боляче. Дай-но я гляну на нього», – мовила бабуся. Вона схилила голову й оглянула хвоста. «Бідний ти мій», – прошепотіла вона. «Я зараз перев'яжу рану носовичком. Це зупинить кровотечу». Вона дістала з сумки маленького носовичка з мережевними краями і якось зуміла обмотати ним кінчик мого хвоста. «Тепер усе буде добре», – мовила бабуся. «Постарайся просто забути про це. Тобі справді вдалося вилити в їхній суп цілий флакончик?» «Усе до краплинки», – підтвердив я, а тоді попросив. «Бабусю, поклади мене так, щоб я їх бачив». «Гаразд», – відказала вона. «Моя сумка лежить на твоєму стільці. Я покладу тебе в сумку, і ти все побачиш. Але роби це дуже обережно. На Бруно не зважай. Я дала йому шматок булочки, тож він має чим зайнятися». Бабуся переклала мене в сумку. «Здоров, Бруно!» – привітався я. «Муа, муа, чудова булочка», – озвався він, уплітаючи їжу на дні сумки. «Муа, тільки шкода, що без масла».
Я обережно визирнув із сумки. Відьми сиділи за двома довжелезними столами в центрі зали. Вони вже доїли суп, і офіціанти прибирали їхні тарілки. Інші мешканці готелю неспішно вечеряли і вели між собою такі ж неспішні бесіди. Добра половина з них були старенькими людьми з ціпками, але було чимало й молодих сімейств із дітьми. Це все були вельми заможні люди, які могли дозволити собі зупинитися в готелі «Магніфісент». «Це вона, бабусю!» – прошепотів я. «Верховна відьма!» «Я знаю», – відповіла пошепки бабуся. «Ота кордупелька в чорному, що сидить на чолі ближнього від нас столу». «Та кордупелька може спопелити тебе одним поглядом», – прошепотів я. «Вона спопелить будь-кого своїми вогняними іскрами». «Стережися», – прошепотіла бабуся. «Іде офіціант». Я сховався в сумку і почув слова Вільяма. «Ваше печення з баранини, мадам. А що ви бажаєте з овочів? Горошок чи моркву?» «Моркву, будьте ласкаві», – попросила бабуся. Я чув, як їй подали моркву. «Усе гаразд, він пішов», – прошепотіла бабуся. Я знову трохи висунув голову. «Не думаю, що мене хтось помітить», – сказав я. «Ні, не хвилюйся», – погодилася вона. «До речі, я розмовляю з тобою, не ворушачи губами». «Тобі це класно вдається», – похвалив я бабусю. «Я порахувала відьом», – сказала вона. «Їх зовсім не так багато, як ти думав. Тобі, мабуть, просто здалося, що їх було дві сотні». «Так, здалося, адже в страху завжди великі очі», – мовив я. «Я теж помилилася», – зізналася бабуся. «Я думала, що в Англії відьом набагато більше». «А скільки їх тут?» – поцікавився я. «Вісімдесят чотири», – відповіла вона. «Насправді їх було вісімдесят п'ять», – уточнив я, але одну з них підсмажили. У цю мить я помітив містера Дженкінса, Брунового батька, що спрямував до нашого столу. «Стережіться, бабусю», – прошепотів я. «До вас іде Брунів батько».